Пропоную, малята, разом зі мною промовити чистомовки. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Ас, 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 падає сніжок до нас. Си, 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 заморозили носи. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Ди, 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 це зимові холоди. Альня, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вдячні синички і горобці. Їх, їх, їх причастували дітки їх. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зернятка не знайти. Ати, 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 треба крихти накидати. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Їх, їх, їх обігріє нас усіх.